Виконуємо номер триста шість із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку дванадцять крапка сім, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інше, зображено рівні трикутники. Доповніть записи рівності трикутників. Трикутник А К М дорівнює, трикутник М А К дорівнює, трикутник А К М, А К М, Л, П, Т. Запишемо це. Трикутник А К М, Л, П, Т. І трикутник М А К буде Т, Л, П. Рівні сторони мають стояти на відповідних рівних місцях. Зараз перевіримо. Сторона К А дорівнює першому, А К дорівнює Л П. Далі сторона К М у нас позначена двома рисочками, вона дорівнює стороні П Т. І сторона А М дорівнює стороні Л Т трьома рисочками. І тут сторона М А у нас три рисочки, отже, Т Л також три рисочки. А К у нас одна рисочка, отже, Л П також одна рисочка і М К три рисочки, тому Т П також три рисочки. Номер триста шість із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка шість із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.